Уночі ворог атакував трьома крилатими ракетами морського базування «Калібр» із акваторії Азовського моря. Дві ракети збито зенітними ракетними підрозділами повітряних сил у Київській області. Плюс 1270 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже 534 тисячі 360 загарбників. За вчора на металобрухт відправлено 10 танків, також 61 артилерійська система, 44 одиниці автомобільної техніки. Окрім цього, наші захисники приземлили 50 безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога. Водночас зазначають про 13 крилатих ракет. У Чорному морі два ворожі кораблі, один з яких є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. В Азовському морі перебуває 8 ворожих кораблів, 3 з яких є носіями ракет загальним залпом до 20. За повідомленнями ВМС, росіяни переважно запускають ракети з Азовського, а не Чорного моря, бо тепер вважають його нібито безпечнішим. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський мав розмову із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Квінтоном Брауном. Очільник нашого війська поділився своїм баченням обстановки на полі бою після поїздки на фронт. Обговорили аспекти матеріально-технічної допомоги Україні та питання підвищення якості підготовки наших військ. І окупанти активізувалися у районі Торецька. Наразі ворог нарощує наступальні темпи і біля Горлівки. У Генштабі прозвітували про ситуацію на фронті. Найбільшу активність ворог проявляє саме на Покровському відтинку. В той час на Куп'янському війська росіян 9 разів штурмували позиції українських захисників у районі Степової Новоселівки, Андріївки, М'ясожарівки та Стельмахівки. Прорватися окупантам завадили сили оборони, там ситуація контрольована. Водночас на Лиманському відтинку ворог тричі атакував підрозділи сил оборони. На Сіверському напрямку окупаційна армія продовжує проявляти активність, а на Курахівському агресор намагається наступати на позиції сил оборони поблизу Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. Українські захисники на даній ділянці відбили 3 штурмові дії окупантів і ще стільки ж продовжувалися на момент зведення Генштабу. Партизани провели розвідку аеродрому у Воронежі, де стоять Су-34. Нещодавно нашому руху вдалося успішно впровадити агента в 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, який розташовується на аеродромі Балтімор у Воронежі. Йдеться у повідомленні партизанського руху АТЕШ. На цьому летовищі, як зазначають партизани, розміщуються винищувачі бомбардувальники Су-34, які завдають ударів по Україні. У деяких з них окупанти тепер чекають на сюрпризи, кажуть в АТЕШ.
Пошкоджено казарму та ангар. З'явилися фото із супутника наслідків удару по військовій частині протиповітряної оборони на російській Кубані. Їх показала Радіо Свобода. Як зазначається, порівняння супутникових знімків за 20 та 21 червня показує, що на території військової частини поряд з аеродромом Єйськ унаслідок удару в ніч на п'ятницю пошкоджено будівлю казарми та ангар, який розташований поруч. Раніше російські телеграм-канали писали, що внаслідок атаки поранення отримали 9 російських солдатів. Також в Генштабі Збройних сил України підтвердили удари по російським військовим цілям. І росіяни атакували дроном блокпости поліції у Херсонській області. Там загинув правоохоронець, повідомляють у Національній поліції України. Старший лейтенант поліції отримав тяжкі поранення та помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. Йдеться у повідомленні. У 36-річного загиблого правоохоронця залишились батьки, дружина поліцейська та 12-річна донька. І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми продовжуємо наш ефір.